Вітаю, шановні дев'яті класи, продовжуємо розглядати всесвітню історію. У сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття Велика Британія залишалась наймогутнішою європейською державою, випереджаючи усі країни за рівнем економічного розвитку і розміром своїх колоніальних володінь. Про її пріоритет на морі йшлося навіть в національному гімні «Керуй, Британія, морями». Але світ змінювався, і Великобританія невдовзі побач... почала втрачати позиції світового лідера. Цю славу тепер намагалися перебрати у Британії Німеччина і США. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Велика Британія продовжувала залишатись однією з наймогутніших і найбагатших країн світу. Вона займала лідерські позиції у світовій торгівлі та вивезенні капіталу. Англійське капіталовкладення за кордоном перевищувало капіталовкладення решти держав разом взятих. Лондон став головним торгівельним і фінансовим центром світу. Англію називали володаркою морів. Водночас в економіці країни почали проявлятися певні негативні тенденції. Зростання промислового виробництва два і один відсоток було нижчим, ніж в інших країнах. Для прикладу, в США чотири і два відсотки, а в Німеччині чотири і один відсоток. Технічне обладнання на багатьох заводах застаріло, і за деякими показниками Англія відставала від США та Німеччини, як ви бачите зараз на табличці. Німеччина випереджала її за виплавкою сталі на початку ХХ століття, а США за виробництвом чавуну, сталі та кам'яного вугілля. Завдяки кращій технології та вищій продуктивності праці американські та німецькі товари стали дешевшими за англійські. У сільському господарстві Великої Британії переважало дрібне селянське господарство. Сільське господарство не забезпечувало потреб Англії, тому їх нестача перекривалася імпортом з колоній, що було водночас джерелом дешевої сировини і ринком збуту. Отже, збереження за розширення імперії та, та розширення імперії вважалося однією з найважливіших завдань Англії як основа її стабільності і процвітання. Другу половину дев'ятнадцятого століття в Англії, як ви вже знаєте, називають Вікторіанською епохою, за ім'ям королеви Вікторії, яка перебувала на престолі з тисяча вісімсот тридцять сьомого року до тисяча дев'ятсот першого. Це був період найбільшої могутності Великої Британії. Тоді швидко зростали її колоніальні володіння, англійська промисловість ще втримувала перше місце у світі. На парламентських виборах вели між собою боротьбу дві головні партії – консерватори та ліберали, які трансформувалися із раніше відомих нам партій Вігі і Торі.
Консерватори виражали інтереси великої земельної аристократії та частини великої буржуазії, тобто фінансистів. Головним лідером консерваторів вважався Дізраелі. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році консервативний уряд Дізраелі провів парламентську реформу, за якою удвічі збільшилась кількість виборців. Зупинивши його в тисячу, застосувавши його в тисяча вісімсот сімдесят першому році, ліберальний уряд Гладстона офіційно визнав законною діяльність профспілок, в тому числі і страйки. Натомість консерватори остаточно скасували заборону на страйки та дозволили діяльність кооперативів. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році консерватори ухвалили закон про обмеження робочого дня п'ятдесятьма чотирма годинами на тиждень і про охорону дитячої праці. Прийняття на роботу дітей, яким ще не виповнювалося десять років, забороняло. Ліберали підтримували переважна частина великої та середньої буржуазії, а отже, значна частина робітничого класу. Керівником ліберальної партії був видатний державний діяч Гладстон. Ліберали обстоювали принципи вільної торгівлі і виступали проти політики протекціонізму на противагу консерваторам, які боролися за те, щоб захистити англійську промисловість від конкуренції. Натомість ліберали в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році провели ще одну виборчу реформу, і вона давала право голосу більшості робітникам і селянам. Наприкінці дев'ятнадцятого століття розширення прав робітничих організацій обумовило розгортання подальшої боротьби робітників за свої соціальні і політичні права. На чолі цієї боротьби були профспілки або тред-юніони, об'єднані в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в Британський конгрес тред-юніонів. Друга половина дев'ятнадцятого століття визначається і масовою еміграцією до США, а також послабленням ірландського націоналізму. І хоча до Ірландії була прикута увага світу та першого інтернаціоналу, особливо Карла Маркса та Енгельса, це не дало особливих успіхів у вирішенні більшості проблем пересічних ірландців. У двадцятому столітті Ірландія увійшла з різко зменшеними посівними площами, але збільшеними поголов'ями домашньої худоби, яка орієнтувалась на експорт для англійського ринку. Це ще більше загострило економічний стан країни та економічну спроможність більшості ірландців. Кінець дев'ятнадцятого століття відзначився і подальшим посиленням боротьби ірландців за свої національні права. Попри чотирьохсотрічну англійську колонізацію, ірландці не втратили самобутності. Вони зберігали свою релігію, мову та культуру.
У тисяча вісімсот сімдесятому році виникає Ірландська національна партія в англійському парламенті, яка виступала за самоуправління регіону або гомруль. Англійські партії Віги та Торі намагалися зупинити будь-які ініціативи ірландців. Гомруль вимагав існування власного ірландського парламенту та органів самоуправління при збереженні над островом британського суверенітету, аналог статусу домініону. Програму створив ліберал Айзек Баттон. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році ця партія отримала офіційну назву Ліга Гомруля. А з тисяча вісімсот сімдесят четвертого року учасники Ліги Гом, мали постійні місця в британському парламенті. Після другого білю про, про, про Гомруль в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в Ірландії наступив період відносного спокою, який тривав до тисяча дев'ятсот десятого року. До внесення третього біля про Гомруль, який призвів до кризи тисяча дев'ятсот дванадцятого — чотирнадцятого років. Ліга прагнула ввести в загальне використовування на острові гельсі, гельсі, гельську мову. Наприкінці дев'ятнадцятого століття розгорнувся масовий рух ірландців за аграрну реформу та самоуправління. Його очолив Чарльз Парнелл. Обраний до англійського парламенту в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, він використовував усі можливі парламентські методи – обструкцію, позови, запити, аби тільки привернути увагу громадськості до проблем Ірландії. Одночасно в Ірландії селяни, керовані земельною лігою, розгорнули боротьбу проти англійських лендлордів. Вони нищили їхні маєтки, врожаї, худобу. Одним із нових методів боротьби став бойкот. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році уряд Гладстона вирішив внести до парламенту закон про гомруль, але його було відхилено. Це призвело до поразки лібералів на виборах. До влади майже на двадцять років прийшли консерватори. На початку ХХ століття становище в Ірландії загострилось. Радикальна частина ірландського національно-визвольного руху утворила партію, яку назвали Шин Фейн, тобто «Ми самі». Вона виступала за самостійну ірландську державу під гаслом «Ірландія для ірландців». Щоб уникнути розширення конфлікту в тисяча дев'ятсот дванадцятому році до парламенту знову було внесено закон про Гомруль. Прийнятий двічі Палатою громад, він двічі ж відхилявся Палатою лордів. В самій Ірландії спалахнула боротьба між юніоністами, які виступали за союз з Англією, та прихильниками незалежності. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Палата громад втретє схвалила законопроект, і він став законом, але його дія не поширювалась на шість північних графств, населених переважно протестантами. Згодом це рішення породило проблему Ольстера, яка існує до сьогоднішнього дня.
Поряд з Лігою з тисяча вісімсот дев'яносто другого року існує Ірландська соціалістична республіканська партія, яку заснував Джеймс Коннолі. Основу, особливу увагу серед мешканців острова вони не користувались, обмежувались лише впливом в Дубліні та Коркі. Зусиллями цієї партії відновився рух тред-юніоністів в Ірландії. Коннолі на міжнародній соціалістичній конференції в тисяча дев'ятисотому році вимагав для Ірландії окремого права голосу як окремій країні. Під натиском лівих Ірландія отримала право голосу і була визнана як окрема країна на інтернаціоналі. Після імміграції до США Коннолі в тисяча дев'ятсот третьому році партія припинила своє існування і її відновили лише в тисяча дев'ятсот десятому році. Кінець дев'ятнадцятого початок двадцятого століття також був періодом піднесення англійського робітничого руху, втрата промислової монополії, загострення конкуренції на світовому ринку, прагнення підприємців зменшити витрати на виробництво при, призвели до зниження життєвого рівня англійського робітничого класу, який у відповідь посилив боротьбу за свої права. Значно виросла кількість страйків, збільшилась численність профспілок або тред-юніонів. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році їх кількість вже досягла чотирьох мільйонів. За кількістю та організованістю профспілок Англії, Англія на той час посідала перше місце у світі. Вони стали включатися в політичну боротьбу. У тисяча дев'ятсотому році було створено комітет робітничого представництва для виборів до парламенту робітничих депутатів. У тисяча дев'ятсот шостому році він був перейменований на робітничу лейбористську партію, яка взяла участь у виборах тисяча дев'ятсот шостого року і провела до парламенту двадцять дев'ять своїх депутатів. Двопартійна система похитнулася. Поряд із консерваторами і лібералами виросла нова сила лейбористів. Лейбористи продовжували трива-, впродовж тривалого часу не мали своєї програми. Головним завданням вони вважали проведення до парламенту своїх депутатів, де вони голосували би за винесення рішень на захист прав робітників, блоку-, блокуючись із лібералами. Піднесення робітничого руху та загострення боротьби за соціальні права привели найбільш далекоглядних діячів ліберальної партії до розуміння необхідності соціальних реформ, які полегшили б становище робітників, обмежили привілеї багатіїв, установили класовий мир і не допустили б можливого соціального вибуху. Одним з найперших ідеологів і практиків ліберального реформізму був політичний діяч Великої Британії Девід Ллойд Джордж.
За його ініціативою було прийнято закон про безоплатну початкову освіту і харчування у шкільних їдальнях для дітей малозабезпечених батьків. Потерпілі від нещасних випадків на роботі дістали право на безоплатне лікування і допомогу з інвалідності. В тисяча дев'ятсот восьмому році парламент ухвалив закон про восьмигодинний робочий день для гірників і про пенсії за старістю для працюючих. Такі пенсії народ назвав пенсіями для покійників, оскільки їх давали тим, кому виповнювалось сімдесят років, а до такого віку мало хто доживав. Одначе ці заходи парламенту були кроком вперед у створенні системи соціального забезпечення. Потім було впроваджено допомогу з безробіття та в разі хвороби. Ці виплати складалися з внесків робітників і підприємців і субсидій держави. Підприємці вже не могли перешкоджати професійній агітації та вимагати від профспілок відшкодування збитків, спричинених страйками. Великий резонанс викликали представлений Ллойд Джорджем проект бюджету на тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Він передбачав асигнування одного відсотка коштів на проведення соціальних реформ і значне збільшення витрат на озброєння. Витрати передбачалось покрити різними збільшеннями податків на земельні володіння, спадщину, а також підвищенням акцизів на тютюн, алкогольні напої та поштові марки. Палата громад, де ліберали разом з лейбористами становили надійну більшість, схвалила проект бюджету. Призначувана королем Палата лордів, де правила земельна та фінансова аристократія, відхилила його. Тоді Ллойд Джордж розгорнув боротьбу проти Палаті лордів, вимагаючи зменшити її повноваження або і зовсім їх ліквідувати. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Палата громад ухвалила закон про звуження повноважень Палати лордів. Тепер, якщо Палата громад тричі ухвалювала проект закону, він набирав чинності, попри заперечення Палати лордів. Після цих нововведень революційний бюджет Ллойда Джорджа став законом. У сфері зовнішньої політики правлячі кола Англії дотримувались принципу європейської рівноваги, згідно з яким жодна держава не повинна домінувати в континентальній Європі. Для збереження рівноваги Велика Британія протидіяла сильнішим державам, не даючи їм можливості посісти провідне становище в Європі. Зберігаючи домінування на морі, вона не боялась збройного вторгнення на свою територію. Другий принцип англійської зовнішньої політики – це принцип блискучої ізоляції. Це означало, що Англія утримувалась від укладення тривких союзів з іншими державами. У правителів і дипломатів цієї країни було гасло: в Англії немає вічних ворогів і постійних друзів, у неї є лише вічні і постійні інтереси. Майже до кінця дев'ятнадцятого століття англійські правлячі кола головним своїм ворогом вважали Францію, основну суперницю колоніальних забарвників.
Але від початку двадцятого століття на перший план вийшли англо-німецькі стосунки. Економічна, військова та морська могутність Німеччини невпинно зростала. Тому Велика Британія приймає рішення йти на зближення з Францією та Росією. В результаті цього зближення в тисяча дев'ятсот сьомому році утворюється воєнно-політичний союз держав, який ми називаємо Антанта, в складі Англії, Франції та Росії. Одним з головних напрямків англійської зовнішньої політики кінця дев'ятнадцятого століття було розширення колоніальної імперії. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році уряд Дізраелі купив Єгипту контрольний пакет акцій побудованого французами Суецького каналу. Це забезпечило Англії контроль над важливою для її флоту водною артерією, яка відкривала найкоротший шлях до Індії та інших колоній. В тисяча вісімсот сімдесят шостому році королева Вікторія прийняла титул імператриці Індії. Англійські колоніальні володіння почали офіційно називатися Британською імперією. У вісімдесятих-дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття колоніальна експансія Великої Британії досягла найбільшого розмаху. На той час англійці володіли Бірмою, Нігерією, Сомалі, Кенією, Танганькою, Угандою та частиною Південної Африки. Площа самої Великої Британії становила менше ніж один відсоток від площі її колоніальних володінь. Кількість населення менш ніж дванадцять відсотків. Прагнучи створити неперервну лінію британських володінь в Африці від Каїра до Кейптауна і захопити природні багатства Південної Африки, саме золото та алмази, англійці в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році розпочали війну з двома невеликими південноафриканськими республіками – Трансвааль та Оранжевою. Населяли їх бури, вихідці з Голландії, які колонізували ці території, а місцеве населення перетворили на рабів. Війна з бурами тривала два з половиною роки. Спочатку англійці зазнали поразки. Бури спиралися на допомогу Німеччини та інших суперників Англії. Їхню боротьбу підтримувала частина світової громадськості. Але сили були нерівні. У тисяча дев'ятсот другому році Республіка Трансвааль та Оранжева стала частиною Британської імперії. Зваживши на інтереси білого населення цих колоній, Англія вирішила надати їм права домініонів, тобто самоврядних частин Британської імперії із своїм парламентом та урядом. Це дало змогу бурам із часом стати домінуючою силою в політичному житті колоній, які в тисяча дев'ятсот десятому році були об'єднані в Південно-Африканський Союз.
Статус домініону отримали всі колонії, заселені білими переселенцями. Канада в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, Австралія в тисяча дев'ятсот першому році та Нова Зеландія в тисяча дев'ятсот сьомому році. Домініони брали участь в імперських конференціях, на яких обговорювали питання оборони, зовнішньої та торгівель-, зовнішньої та торгівельно-фінансової політики. Крім колоніальних загарбань, Англія брала активну участь у розподілі сфер впливу в Китаї, Ірані, Таїланді, Туреччині та активно боролась за ринки Латинської Америки. Тобто ми з вами бачимо, наприкінці дев'ятнадцятого століття стали проявлятися всі ознаки втрати Англією промислової першості. Але англійці мало цим переймалися. Головною їх турботою була колоніальна імперія, над якою ніколи не заходило сонце. Колонії були головним джерелом доходу і збуту продукції промисловості. У другій половині дев'ятнадцятого століття Англія продовжила свій шлях у становленні ліберально-демократичної держави шляхом поступових реформ політичної та соціальної сфери суспільного життя. І країна завдяки реформам уникає революційних заворушень. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Працюємо ми за підручником Ігоря Щупака. Успіхів вам у виконанні завдання і до зустрічі на наступних уроках.